Дітки, сідайте зручно, як маленькі пухнасті зайчики у своїх нірках. Закриваємо оченята. Уявіть, що ми з вами потрапили до чарівного зимового лісу. Навколо все біле-біле, наче хтось розстелив велику пухнасту ковдру. Відчуйте, як на ваші долоньки падають сніжинки. Вони легенькі, наче пушинки. Давайте тихенько подмухаємо на них. Дивіться, як вони закружляли. А тепер прислухайтеся. У лісі дуже тихо. Тільки сніг ледь-ледь рипить під лапками звірят. Сонце світить яскраво, і сніг виблискує, наче справжні діаманти. Нам не холодно, бо ми одягнені у теплі шубки. Нам затишно і спокійно. Ліс спить під снігом, але десь за деревами на нас уже чекають друзі. Білочка, зайчик, олень. Давайте зробимо глибокий вдих носом. Відчуємо свіже зимове повітря. А тепер повільно видихнемо. Відкриємо оченята. Ось ми і в зимовому лісі.